Друзі, всім привіт! Немає в мене ескіза, будемо так робити. Я взяла маленький квадратну, подивитись, заготовочку для листівки. Картон в мене вже з тисненням і він такого жовтуватого кольору. Сьогодні я малюю йому будиночок. Я там викладала відео на ютубі і питала, які ви будиночки, а сьогодні от будемо вже конкретно малювати один. Я беру фарбу охра жовта, додаю туди, туди жовтої. Я буду таким жовтим будиночком на жовтому фоні. Ви можете вибрати собі якийсь фіолетовий, чи там, пам'ятаєте, ми краплак змішували з фіолетовим і виходила така гарна фуксія. І я по сухому паперу, по аркушу замальовую отакий прямокутничок. Оце можна навіть трошечки додати йому висоти. Поки він вологий, ми можемо додати сюди, е, називається натуральна сієна, така коричнювата фарба, трішечки по куточкам. Ми наш будиночок, наче так. Отут у нас буде двері, це я накидаю, отут буде вікна, наприклад. Може, тут в когось буде балкон. І цією ж сієною я малюю невеличку кришу. Дивіться, сьогодні мій будиночок буде весь у квітах, тому я буду старатися, щоб в мене залишилось ще місце йому. Беру якусь сієну жжоною, ця ж фарба, бачите, коричнювата, і додаю такого кольору в свою кришу, в свій дах, знову не те слово. І давайте, дивіться, <clears throat> темним я малюю по краям, по куточкам. І точно так же тут от провожу, наче грибочок, не будиночок, а грибочок вийшов. Тепер дивіться, нам треба дуже обережно намалювати навкруги нього квіти. Квіти можуть бути жовті, білі, червоні. Як це буде виглядати? Це буде, наприклад, отут в мене буде якісь такі жовтенькі на високих ножках. Отут в мене буде листячко стирчати якесь. Я зараз намалювала стовбури листя, і саме листячко буде жовтим.
Може і отут бути листя з даху будинку, туди воно виходить. У мене будиночок високий, нічого страшного, туди пішло. Далі додаю червоного, тепер малюю червоні квіти. Червоний колір можна оцей, де в нас було помаранчевий, розмішати, які можуть бути червоні. Отут от будуть в мене якісь, наприклад, такі височенні троянди, знаєте, наче вони плетуться по цьому будинку. До речі, ми можемо зайти і на будиночок, знаєте, як обплітають от двері і оплітають трояндами. І от сюди, до вікна, наприклад, це будуть троянди. Цим червоним кольором може бути щось тут, якесь таке намальовано. Далі беремо фуксію, робимо, беру краплак червоний і додаю фіолетової фарби. У нас тільки що вимкнулося світло, але на телефон можна ж записувати поки. Тепер дивіться, ще червоної, хочу такого, бачите, фіолетового-червоного, то що я казала фуксія. І трішечки, трішечки отут внизу по трояндовому кущу додаю а, такого, наче темного, коли ми бачимо дуже багато, ну, кущик, він темний. Отут в мене буде отакий е, якийсь кущик. Є. Отут може бути якийсь кущик, такий фуксія, високий. Ми подивимось, може ми в горщик його посадимо. Далі, далі беру фарбу синю, кобальт синій називається. Гарненько миємо пензлик. Давайте ще візьму ультрамарин зараз. Ні, ще гарненько миємо, а ну, блакитна фарба, візьму блакитну. Поки що вона така більш мені подобається. Так, і блакитною, ви знаєте, блакитною не буду нічого робити, блакитною зроблю тільки хмаринки. Хмаринки за будиночком. Ми їх малювали в трьох будиночках. До речі, дивіться, оцей теж у нас буде осінній будиночок, але він набагато такий веселіший, ніж ті, що були, правда? Так, трішки нам світла є. Тепер е, беру зелену фарбу. У нас є квіти, завжди вони на якихось стовбурах, да, стоять. І вони зелененькі. І цією зеленою фарбою ми ще намалюємо кактус якийсь. Тут буде кактус.
Дивіться, оці квіточки, що з, в нас внизу біля будинку, ми можемо посадити в якісь горщики. Ну, от як захочете зараз. Отут в нас іде стебельця, тут в нас ідуть стебельця, тут можна просто якусь таку гарнюню висадити. А, так, отут, де троянди в нас оплітаються, троянди, до речі, залежать від клімату, і вони можуть дуже довго цвісти, тому навіть осінню, до пізньої осені, я знаю, буває так, що люди інколи зрізають троянди там першого грудня, наприклад. Дивіться, бачите, я роблю ці двері, їх навкруги обвожу. Так, далі. Я беру золотисту фарбу, додаю до неї залізо, таку, вона така, так, це охра, а я залізо, залізо, от. Бачите, така руда. І е, теж додаю об'єму оцим, оцьому листячку. Промальовую зверху ще одне листячко. Якщо б воно так, в нас е, на цій листівочці міленькі якісь такі штучки, і тому, тому вони дуже швидко засихають. От, і ми вимальовуємо якусь таку красу. Так, що ще може бути? Це такий будиночок. Тут може бути травка. Я не знаю, ми можемо висадити їх і в якісь горшечки, а можемо без горшечка. Якщо без горшечок, у нас отут десь іде травичка, такий собі будиночок. Дивіться, поки вологе, додали, отут в мене була якась синя фарба, додали до синьої, синьо-зеленої, така вона темна, і зробили трішки таких темних фарб. Бо це вже осінь, трава в нас не така яскрава, вона є, вона зелена, але вона вже така більш темна. Тепер від цього будиночку будуть іти, нехай це будуть кирпички такі, цеглинки. От так вони йдуть, світлі.
І щоб додати до цих цеглинок якогось об'єму, знову дивіться, в мене отут от якась така залізна, вимальовую. До речі, ще хотіла запитати, що вам більше подобається, що легше, гуаш або акварель. Я взагалі більше любила завжди гуаш, просто зараз тренуюся більше акварельними фарбами, тому їм приділяю увагу. А ви напишіть, як вам, бо я хочу до гуаші повертатися. Беру ультрамарин і ультрамарином знизу відтіняю свої хмаринки. Чому внизу? Пам'ятаємо, зверху в нас сонце, коли ми літимо в літаку або якась зйомка йде, ви бачили, мабуть, що хмаринки зверху всі білі. А от знизу на них сонце не сяють, вони відтінені. Так, ще візьму отут фуксія, в мене тут трішечки просохло, і тут до цього кущика додам об'єму цією ж фарбою, але обережно от таких от точечок теж внизу, наче ця хмаринка, да? Відтінила. До речі, до, до цієї фуксії додам синю, зараз спробую, така виходить. І цією фарбою проставлю віконечка. Віконечко у вас може бути або квадратиками, пам'ятаєте, ми малювали в тому будиночку. Я малюю квадратиками. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Є. Отут десь може бути ще віконечко. Робимо трьохповерховий, давайте. Отут. Ну, отут такі є. Далі дверцята. Дивіться, дверцята, не полощу пензлик, а оцю синю розмішую з червоним. Така виходить якась червоно-фіолетова. Отут у нас сходинки будуть, відтіняю. І цією темною фарбою, червоно-фіолетова, я ще відтіню, дивіться, отут, от, отут трішечки. Вже в мене не розтікається так фарба, коли була волога штучка, коли ми тільки починали. Ну, нічого страшного. І ще відтіню отут, додам сюди, додам червоної, ще відтіню отак. І трошки отут по землі темного. І трошечки отут криша, бо вона темна. І отут на дверях, напевне, теж отак від рози спадає. А, далі.
Кущик оцей можна теж відтінити. Бачите, воно зараз плямки, ми будемо брати, воно швидко підсихає, бо маленькі елементи якісь. Ще можете обережно внизу, отак теж оці квіточки додати темного, чуть-чуточку. Це наш, наче наша тінь, і от я ну, трішечки, трішечки всього малюнку торкаюся. Тепер дивіться. Є. Ну як, красота? Зараз поставлю світло ближче, може нам так буде краще видно. Так, що в нас далі? Це майже в нас все висихає. А, ще візьміть червону фарбу, не червону, а краплак, пробачте, краплак. Змішайте з фіолетовою знову. І оцієї червона краплак додамо до куточків криші, даху. Знову вилазить не те слово, але це не страшно. Я думаю, ще декілька у нас уроків буде і вже все. Будемо переходити то на ту, то на ту мову. Відтіняю. І що саме цікаве, дивіться, ми потихеньку-потихеньку відтіняємо, і в нас з'являється об'єм. Як вам? Подобається? Виходить у вас. Тут достатньо все просто. Так, наш будиночок. А тепер дивіться, я відклею ці штуки. Фарби зараз мені не потрібні. Зараз я буду обмальовувати все гелевою ручкою. Для чого відклею? Хочу, відклею, зараз ці фарби трішки приберу. О, світло додала ще більше. Оп. Є. Бачите, я малювала отака вона, оп, і там щось написати можна. Вона ще в мене не дуже просохла. Якщо у вас є час, краще відійдіть, дайте п'ять хвилинок, щоб воно висохло. У мене ще дах вологий, я бачу, в мене вікна вологі. І так, моя задача гелевою ручкою все відтінити і зробити більш гарно. Да? От, наприклад, у нас кущик оцього кактуса. І дивіться, в чому ще прикол гелевої ручки. Навіть там, де в нас не намальовано, ми можемо зробити такі штуки. Бачите, наче кактус там. Це додає якогось такого цікавинки. Чи, наприклад, можете, до речі, хмаринки не обмальовувати, як ви захочете. А можете, дивіться, от я малюю хмаринку, і я виходжу за рамки, тобто я промальовую не тільки те, що є фарбою, а якби е, виходжу за, на малюнок жовтий. Наприклад, отут я взагалі можу намалювати отаку хмаринку, да? І отут отаку. І це теж от якась така незавершеність, недосказаність, знаєте, може бути, поки ми там всі шукаємо власний стиль і копіюємо за кимось, це може бути якимось елементом вашого стилю. От такі хмаринки. Далі. В мене на дах, на даху квіточки вже підсохли. Ви можете, наприклад, обвести оцю квіточку. Обвожу її, листячко її малюю. Бачите, і знову ми виходимо за ці плямки, тобто нам плямки допомагають, але ми до них не прив'язуємося, ми десь поруч, десь вимальовуємо. Оцей в нас, наприклад, кущик схожий от на цей. Це, наприклад, троянда. От вона, троянду зараз я покажу. Підождіть, візьму папір. Просто тут міленькі деталі. Якщо це троянда, вона вимальовується отак, наприклад, да? Ну, схематично. Вона збирає навкруги себе пелюсточки. От тут ми так і промальовуємо. Оце, наприклад, у нас буде отакий, от, е, отаке. Раз, два, три, чотири, отаке. Оп-оп-оп. І отут я вимальовую раз, два, три. Раз, два, три. Це може бути зовсім, знаєте, так по-дитячому. Ну, і в цьому є якась така е, краса, тому що намалювати по-дитячому, намалювати просто, це буває складніше, ніж по-дорослому. Я іноді, ну, я завжди радію, коли дітки малюють, і якщо повторюєте зараз дітки, але мені здається, що і мами, коли малюють, це взагалі круто. І не тільки мами, а просто дорослі на любого віку. Це взагалі круто. От, і ми вимальовуємо отакі штучки. От, і обов'язково дуже хочеться, звісно, придумувати щось своє, але коли не виходить, ви помалюйте щось інше, щось, що вам сподобалося.
В когось, взяти в когось, навчитися подякувати йому. Так, будиночок. В мене дах вже підсох, і дивіться, цей дах в мене буде з черепицею. Бачите, ще не підсохла, ще трішечки в мене, якщо видно, розповзається. На даху я малюю такі от черепички. Пум-пум-пум-пум-пум. І ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще, і ще, і ще, і ще. Є. Тепер а, двері. У нас двері якісь дубові такі, сходи є. Сходів, до речі, ми можемо раз, бачите, ступеньку, два і третю. І тут ми можемо намалювати квіти, які ми не промалювали фарбами, наче вони теж тут зростають. По вікнам ви можете отак обвести їх. Можете ще обводити оці штучки всередині. Подумайте, як вам більше подобається. Я, напевне, і то, і то буду обводити. Є, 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 є. Підбадьорюю сама себе. Ну що, краса. І бачите, як, що додає, да? Це в нас такий скетчик, як називається, виходить. І тут, звісно, троянди нам залишились, я так до останнього підступаю. Дуже обережно вимальовуємо ці квіти такими. Чому обережно? Щоб ми не замалювали багато фарби, да? Щоб ми залишили. Ми, до речі, на дверях можемо тут тінюшку отак от, от такими штрихами дуже обережно намалювати. І отут у нас листячко, троянди. І дуже прикольно, тобто ми, знаєте, чим мені скетчі подобаються? Ми самі собі зробили розмальовку і самі собі її робимо, і самі щось на ній, на неї придумаємо. До речі, отут ви можете намалювати, наприклад, якийсь такий а, заборчик, якщо захочете, отакий, ну, як захочете. Ви можете намалювати пташок, що летять. А чому би і ні? Да? Це ж осінь, і тут якісь такі.
І тут у нас від будиночка йдуть такі гарні булижники, цеглинки. Оп. І, звісно ж, травичку ви можете також отак от, отут от травичку посадити такими пучочками. Ну що? І обов'язково підпишіть, що це ваша ж робота, отак от, бо ви ж її малювали. Навіть якщо ми малювали всі разом, це ваша робота, і ви її вималювали. Ну що, мені здається, дуже класний і такий життєрадісний вийшов будиночок, і можна вже дарувати комусь таку листівочку. Дякую, що дивилися.